Україна відстоює свою незалежність завдяки тому, що вона не на самоті, завдяки об'єднаному народу, завдяки нашим воїнам і всьому світу. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Мужній, добрий, відважний та щирий. Таким був Василь Куковинець, який загинув на фронті, захищаючи Україну. На прощанні із військовим були і наші журналісти.
Кременчук вкотре сколихнула трагічна звістка. 17 жовтня на фронті під час виконання бойового завдання із захисту України загинув головний сержант, старший стрілець-оператор Василь Куковинець.
Був наступ, і наш Василь Іванович під час масированого артилерійського обстрілу він загинув від вибухової травми. Питали спасти, але ж він отримав поранення, несумісне з життям.
У захисника залишились мати, дружина та дві доньки.
Це був такий здоровий хлопець, збитий, сильний. Герої не вмирають, але ми проважаємо в останній путь нашого героя, головного сержанта Куковинця Василя Івановича.
До того, як піти захищати незалежність України, Василь Куковинець працював у Кременчуцькому тролейбусному управлінні. Вшанувати героїзм військового, його відданість та жертовність прийшли рідні, друзі, колеги, знайомі.
Я його знаю як хорошого працівника, дуже веселу і гарну людину. Жінка його теж в нашому підприємстві робить до сих пор вона. Прекрасна сім'я, просто жалко, що так вийшло. Дуже, дуже жалко таких людей.
Всегда веселый был, особенно утром, когда сідає на развозку, смеется, все. Очень хороший был, приветливый. Будем помнить, конечно, его всегда.
Усі повинні розуміти і пам'ятати, завдяки кому ми сьогодні живемо під українським небом. Ми зобов'язані підтримувати і шанувати тих, хто ризикує життям заради миру і безпеки нашої країни. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Минулого тижня в кременчуцьких садочках почався опалювальний сезон. Сьогодні міський голова Кременчука Віталій Малецький перевірив температурний режим у кременчуцьких закладах освіти. Як це було, бачили наші журналісти. 23 жовтня на засіданні виконавчого комітету Кременчуцької міської ради прийняли рішення щодо подачі теплоносія у дитсадки та школи. Сьогодні міський голова Кременчука Віталій Малецький перевірив температурний режим в садочках правобережжя.
Добрий день. А тепло у вас в садочку? Батареї теплі? Зрозуміло. А яка температура у вас в групі? 25. Ну, якраз комфортно. Осінь у нас така тепла, бачите, на вулиці тепло, але в садочку тепло вімкнули, щоб вам було комфортно.
Минулого тижня тепло з'явилося в більшості закладах дошкільної освіти Кременчука. Таким чином малеча навчається та виховується в комфортних умовах.
Скажіть, будь ласка, у вас тепло? 20 градусів. 20 градусів, все зрозуміло.
Тепло. Всі задоволені.
Давайте батареї подивимося. Та тепленькі, тепленькі, да.
Проте на сьогоднішній день не в усіх закладах дошкільної освіти температурний режим відповідає санітарним нормам. Наразі за розпорядженням міського голови Віталія Малецького у цих садочках терміново виконують роботи з виправлення ситуації. Тож найближчим часом і в цих закладах дошкільної освіти буде тепло. Нагадаємо, від сьогодні опалювальний сезон стартував у школах, житлових будинках та в інших споживачів із централізованим опаленням. Таким чином, завдяки роботі міської влади, справжній осінній холод, який настане через тиждень, кременчужани зустрінуть у теплих домівках. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. За минулі вихідні правоохоронці фіксують ряд кримінальних правопорушень – крадіжки, тілесні ушкодження, ДТП. Подробиці дізнаєтесь з наступного сюжету.
Зросла кількість дорожньо-транспортних пригод минулими вихідними на Полтавщині. Найрезонансніше сталося у самій Полтаві.
ДТП за участі трьох транспортних засобів, двох легковиків та тролейбусу, в результаті якого загинула жінка-пасажир автомобіля БМВ. Також на трасі в Лубенському районі на легковик вискочила дика тварина, в результаті чого відбулося зіткнення, тварина загинула. І в Великій Багачці легковий автомобіль зіткнувся з вантажівкою, в результаті чого одна людина загинула. За всіма фактами наразі розпочато кримінальне провадження.
У Семенівському районі автомобіль ВАЗ виїхав за межі проїжджої частини, в'їхав у паркан та травмував місцевого мешканця. Правоохоронці закликають учасників дорожнього руху дотримуватись безпечного швидкісного режиму.
80% дорожньо-транспортних пригод, які ми фіксуємо, основна причина дорожньо-транспортних пригод – це саме порушення швидкісного режиму. В вечірній час доби на автошляхах поза межами нашого міста і взагалі поза межами міст значно збільшений швидкісний режим не завжди дає можливість вам зреагувати та зупинити транспортний засіб. Дивлячись на ці ДТП, які маємо за минулу добу, саме швидкісний режим і став причиною дорожньо-транспортних пригод.
В ніч з суботи на неділю до поліцейських звернулися батьки неповнолітньої, повідомивши, що їхня 16-річна донька зникла.
Дівчинка, мешканка одного із сіл, Не прийшла додому. Ймовірно, перебуває в місті Кременчук. Близько третьої ночі місце перебування дівчини було встановлено. Дійсно, вона перебувала з друзями в Кременчуці, з родиною працюють ювенальні поліцейські.
Наразі кременчуцькими правоохоронцями встановлюється місце перебування жінки.
За допомогою до кременчуцьких правоохоронців звернулася місцева мешканка, яка розшукує свою доньку, яка пішла з місця мешкання та місце перебування її невідомо. На даний час тривають оперативно-розшукові заходи. У разі, якщо вам відома інформація про місце перебування, повідомте її на лінії 102 або будь-яким зручним способом до найближчого відділення поліції на Полтавщині.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці з'явиться новий сквер на березі Дніпра. До його створення долучилися міський голова Віталій Малецький та представник акціонерного товариства JT International Company Україна. Детальніше вже за мить. У Кременчуці в районі річкового вокзалу з'явиться новий сквер, який радуватиме кременчужан та гостей нашого міста. Зазначимо, що він буде створений не за бюджетні кошти, а за допомогою акціонерного товариства JT International Company Україна. Міський голова Кременчука Віталій Малецький разом із представником товариства взяли участь у створенні скверу, висадили саджанці дерев.
Сьогодні разом з компанією Japan Tobacco International завершуємо висадку дерев в новому сквері, який з'явиться в районі річкового вокзалу. Це дуже гарний захід, який став можливим завдяки соціально відповідальному бізнесу, завдяки тому, що наші партнери допомогли з закупівлею саджанців, допомогли з матеріалом посадковим. І в Кременчуці з'явиться ще один затишний скверик, який буде радувати кременчужан.
Це вже третій проєкт озеленення, який реалізовується міською владою спільно із JT International Company Україна.
Перший проєкт – це сквер Лесі Українки, перша алея, центральне коло було зроблено в рамках цього спільного проєкту. Потім було озеленення дамби в районі вулиці Богдана Хмельницького, в районі другої школи. Ну а зараз це в районі річкового вокзалу, тому запрошуємо всіх кременчужан помилуватися новим сквером.
Завдяки соціально відповідальному бізнесу в новому сквері з'явилось 12 дерев липи, які вже навесні прикрашатимуть цю зелену зону міста. Без залучення грошей з бюджету у Кременчуці з'явиться ще одне місце, яке дозволить в наш складний час відчути гармонію з природою та відпочити на березі Дніпра.
Дуже раді долучитися до проєкту. Для нас дуже важливо доєднуватись до проєктів, які розвивають людей, міста, громади, в яких ми працюємо. Тому з радістю відгукнулися на таку ініціативу. Вважаємо, що життя триває, такі проекти допоможуть дійсно містянам в затишному місці проводити час. І тому раді долучитись, і я впевнений, що це не останній проект наш спільний.
Попереду ще один важливий соціальний проєкт, який реалізуватиметься спільно із акціонерним товариством.
Наступний соціальний проєкт, який ми спільно реалізуємо, це допомога територіальним центрам з обслуговування одиноких непрацездатних інвалідів. Ми традиційно з компанією Japan Tobacco International допомагаємо цим центрам, розвиваємо їх. Останній філіал центру було відкрито на третьому занасипі. Зараз працюємо над тим, щоб допомогти поліпшити матеріально-технічну базу Автозаводського та Крюківського територіальних центрів.
Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. А чи знали ви про нові зміни до правил дорожнього руху, за порушення яких водії можуть отримати чималий штраф? Кременчуцькі новини детально дослідили тему та готові поділитися з вами важливою інформацією.
Україна впевнено рухається до вступу в Європейський Союз, тож і рівень безпеки на дорогах має відповідати європейським стандартам. Задля цього 20 жовтня уряд України вніс зміни до правил дорожнього руху, що мають вплинути на зменшення кількості аварій та травмувань на автошляхах.
Для водіїв з метою позначення транспортного засобу, що рухається у світлу пору доби поза межами населеного пункту із 1 жовтня до 1 травня повинні були бути увімкнені денні ходові вогні, а у разі їх відсутності в конструкції транспортного засобу – ближнє світло фар. Відтепер такий часовий проміжок відмінено і зазначене правило для транспортних засобів буде застосовуватися постійно.
Але це нововведення не єдине у пакеті змін. Також нові правила стали більш орієнтовані на найменших пасажирів.
Змінилися правила перевезення дітей. Відтепер забороняється перевозити дітей, зріст яких менше 150 сантиметрів, у транспортних засобах без використання дитячих утримуючих систем, що дають змогу пристебнути дитину за допомогою ременів безпеки, які передбачені конструкцією транспортного засобу. Хочу додати, що використання дитячих утримуючих систем – це не лише пасивна безпека дитини, її життя та здоров'я, а й імовірність того, що, потрапивши у ДТП, дитина залишиться живою або ж отримає менш значні травми. Тож, шановні водії, будь ласка, не ігноруйте, а обов'язково дотримуйтесь правил дорожнього руху.
Останнім з оновлень є те, що на автомагістралях і дорогах для автомобілів забороняється зупинка поза спеціальними місцями для стоянки з відповідними знаками. А чи чули кременчужани про нові зміни у ПДР та якої думки з цього приводу?
Позитивно, тому що так більше видно авто. Ну, в Європі це вже давно, а і я вважаю, що так краще.
Зазвичай, ну, як швидко дізнаєтесь про якісь оновлення і чи слідкуєте взагалі за цією темою оновлень?
Ну, щоб слідкувати, ні, якщо десь попадається в новинах, то <laughs> слідкую.
Чи чули за ці правила, так?
Так, чув.
А як ставитесь до того, що тепер от світло постійно?
Нормально, в Європі так завжди. Тобто в Європі навіть в містах потрібно включати світло. Тобто, ну, я думаю, більшість машин і так їздить круглий год з ДХО включеними, тобто це не проблема.
То позитивно ставитесь?
Ну так. Да.
А часто взагалі слідкуєте за оновленнями в ПДР? Чи там коли побачите?
Ну, коли в новинах побачу, так чисто. А щоб іменно слідкувати, то ні.
Чув, що світ треба включати, це саме в ненаселених пунктах. Я вважаю, що дуже хорошо, тому що кожен друг друга бачить, особливо в туман, це саме. Це взагалі прелість, це як включене світло. А так, пусть їздять без аварії і не збивали пішоходів основно. А пішоходам желаю, конечно, щоб теж дивилися за правилами.
Отож будьте уважні під час руху, не порушуйте правил та відповідально керуйте транспортним засобом. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Спільний молебень за мир в Україні згуртував цієї неділі духовних отців та простих кременчужан на площі Перемоги. У спільній молитві віряни просили у Бога миру та захисту для наших мужніх військових. Докладніше дивіться далі.
Росія веде збройну агресію на території України вже понад 600 днів. Ми живемо в історичні часи, і кожен, як може, наближає перемогу. Мужні військові на фронті, завзяті волонтери в тилу і віруючі, об'єднуючись у спільній молитві.
Бог кожного з нас поважає, мої дорогі. Тому я бажаю, щоб оця молитва вона була передусім молитвою подяки. І так зараз, коли ми будемо молитися і спільно, і ті і представники різних спільнот церковних будуть молитися, правда, вголос, пастори, священнослужителі. Я хочу зараз пережити з великою подякою цю зустріч. Бо це є зустріч з Богом.
Феноменальну здатність українців гуртуватися у найтяжчі часи ми отримали у спадок. Сьогодні усвідомлюємо ціну майбутньої перемоги і вдячні тим, хто нас боронить.
Боже, молю Тебе в ім'я Ісуса, щоб кожен українець мав в серці Євангеліє, благу звістку, йшов за нею і жив нею. Господи, щоб ми були звільнені не тільки від зовнішнього ворога, який нищить вже майже 10 років нашу країну, споплюжуючи наші міста і селища. Господи, щоб той внутрішній ворог, який нищить наше життя, цей гріх, він був забраний і знищений Тобою в ім'я Ісуса Христа.
Триває безперервна молитва за українське військо, якому потрібен духовний молитовний щит.
Боже, благословляємо захисників наших, тримай в своїй руці. Боже, нехай сили, здоров'я і життя бережуть руки Твої.
В ім'я Ісуса Христа, щоб вони мали все необхідне для життя і перемоги. Благословляємо силою Твоєю, вірою в Тебе. Нехай Твоя благодать діє в кожному місці, де вони знаходяться, і Твій захист буде над ними.
Така єдність неодмінно допоможе подолати рашизм. І сьогодні вкрай важливо, аби віруючі різних конфесій об'єднувалися у молитві задля творення добрих справ. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Хеллоуін – свято, яке американці традиційно відзначають у ніч проти 1 листопада. Але на сьогодні він набирає обертів і серед нашої молоді. Тож який грим зробити, що приготувати та як прикрасити домівку до свята усіх святих, дізнайтесь у наступному сюжеті.
Страшно, моторошно й темно. Відчули цю атмосферу? Так, мова йде про Хеллоуін – день, коли люди перевдягаються у костюми нечисті чи кумедних персонажів, після чого ходять до сусідів та просять цукерки. Хоча це свято не користується великою популярністю в Україні, на відміну від Америки, та все ж має своїх прихильників. Саме тому на просторах інтернету є багато ідей макіяжу різного рівня складності.
Rise, and suddenly, to my surprise,
Для того, щоб додати більше святкової атмосфери, зазвичай використовують декорації. Проте не обов'язково їх купляти, тому що декор також можна зробити своїми руками.
You.
Tears falling down at the party.
Right? Seeing you tonight. It's a bad idea, right? Seeing you tonight. It's a bad idea, right? Seeing you tonight. Fuck it, it's fine. Yes.
Here's you.
Tears falling down at the party. Saddest.
Вже незабаром по домівках будуть ходити так звані злі духи та демони, котрі будуть хотіти солодощів. З цієї нагоди у відкритих джерелах також можна знайти безліч смачних та креативних рецептів.
A monster from his slab began to rise, and suddenly, to my surprise, He did the monster mash.
He did the mash. The monster mash.
It was a graveyard smash.
He did the mash.
It caught on in a flash.
He did the mash.
We'll keep the showers away and
I kiss you in the garden, in the moonlight, and you pardon me.
Хеллоуін завжди святкується у ніч проти 1 листопада, але ми живемо у часи існування комендантської години, тому святкування з сусідами прийдеться завершити опівночі. Якщо вам не вдається заснути і жахів за день вам було малувато, можете переглянути культові фільми Тіма Бертона «Едвард Руки-ножиці» або «Сонна лощина», головну роль у яких виконує Джонні Депп. Не можна не згадати про легендарний цикл фільмів «Жах на вулиці В'язів», а для дітлахів є мультфільм, також знятий на основі ідей Тіма Бертона «Жах перед Різдвом» та «Сімейку Адамсів». Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.
Вчора до нашого міста завітала українська співачка Злата Огнєвіч. Неймовірна енергетика артистки вразила усіх глядачів. Кременчуцьким новинам вдалося взяти інтерв'ю у Злати і дізнатися про її творчі плани. Деталі дивіться у наступному сюжеті.
Я танцюю під віскі, не під пісні, свої зламані ноти залишив мені. Я бачу твої кроки, тебе нема.
«Віддаю». Таку назву має всеукраїнський тур співачки Злати Огнєвіч, з яким вона вчора завітала до Кременчука. Чимало містян завітало до міського палацу культури, аби почути свої улюблені хіти та насолодитись грою струнного квартету.
Подобається її голос, подобається, як вона виконує пісні. Сама вона приємна, гарна дівчина. І очікуємо отримати задоволення, послухати знайомі пісні, можливо, почути якісь нові.
Від першого виходу Злати на сцену й до останньої пісні у залі відчувалась неймовірно тепла атмосфера. Співачка відзначила, що її концерт у Кременчуці точно запам'ятається їй як особливий. Також вона анонсувала вихід нового альбому і нових пісень, присвячених її особистому життю.
Той період в проєкті «Холостячка» також є <laughs> моя сповідь холостячки, пісня навіть називається «Троянда». Тому скоро це все станеться.
В кінці виступу зал не хотів відпускати артистку, тому Злата вийшла на біс з її хітом «Буревіями». В інтерв'ю артистка поділилась тим, що під час війни їй дуже важливо поділяти свої почуття і емоції з глядачами, адже пісні набувають все більш нових і глибоких сенсів.
Я думаю, що таким чином люди лікують свою душу, бо коли тобі дуже погано, тобі потрібно чути певні слова, які тебе надихнуть, які дадуть тобі енергію і мотивацію йти далі, або просто Знайти новий сенс в житті, тому що, ну, напевно, немає жодної вже української родини, якої б не торкнулося б лихо. Ми лікуємося музикою, ми лікуємося сенсами, і я вважаю, що ці концерти потрібно давати. Це підтримка. Зокрема, як артистка, я чим можу допомогти нашим військовим? Це моя робота, я так заробляю гроші, і я можу частину з цих зароблених грошей дати хлопцям на допомогу. Тому це дуже є важливим, що люди ходять на ці концерти.
Також Злата розповіла про свою історію з кременчужанином та учасником шоу «Холостячка» Олександром Борзенком, який зараз захищає нашу країну.
Коли сталося вже повномасштабне вторгнення, ми з ним переписувалися, він надсилав мені навіть дуже миле відео, де він їде на завдання і слухає мою пісню. І я сиділа і плакала над цим повідомленням. Я просто хочу, щоб його беріг Всесвіт, щоб все було добре. Я бачу, як він бореться, час від часу розповідає, викладає сторіс, що, вибачте, немає часу вести сторіс, бо йде боротьба, щоб з ними, побратимами, було все добре.
Дякуємо Златі Огневіч за її щирість та неймовірну енергію, якою вона запалила увесь зал. Сподіваємось, після нашої перемоги знову зустрітись та заспівати разом такі улюблені усіма українцями пісні. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
28 жовтня на льодовій арені «Айсберг» відбувся хокейний матч між ХК «Кременчук» та ХК «Берсерки». Протягом гри хокеїстам Кременчука вдалося забити 11 шайб та вибороти впевнену перемогу. Подробиці матчу у наступному матеріалі.
28 жовтня хокейний клуб «Кременчук» перервав триматчеву програшну серію. На льодовій арені «Айсберг» відбувся матч восьмого туру «Фавбет Ліги», у якому кременчужани зустрілись з харківськими берсерками. Протягом першого періоду хокеїсти хокейного клубу «Кременчук» закинули 4 шайби у ворота супротивника. Першим біля воріт берсерків відзначився Віталій Лялька на четвертій хвилині матчу. Варто відзначити, що протягом перших 20 хвилин капітан команди «Кременчук» оформив хет-трик з гольових передач Артема Целогородцева, Гліба Кривошапкіна та Філіпа Матвієнка. Також у першому періоді момент вдалося реалізувати Денису Матусевичу з передачі Віталія Ляльки.
Команда хорошо настроилась, играли, забивают опять с наших ошибок, плохая в зоне обороны защита. Ну, будем стараться сейчас как-то матч выводить в ничью и забивать, не пропускать. Треба більше бросати по воротам і голи забивати.
На восьмій хвилині другого періоду реалізувати меншість вдалося Глібу Кривошапкіну. З передачі Дениса Матусевича він закинув шайбу у ворота хокейного клубу «Берсерки». На 14-й хвилині хокейний клуб «Кременчук» вже грав у більшості, і біля воріт гостей відзначився Святослав Тимченко. За 2 хвилини після цього Гліб Кривошапкін зробив дубль, пробивши голкіпера берсерків Назарія Сушака.
Я б насправді реалізовував набагато більше моментів. Як мені здається, то ми десь половину ще не реалізовували. Мені здається, це нам воздається за наш труд, за все, що ми робимо. Дуже важко працюємо на тренуваннях. Декілька ігор поспіль нам трохи не щастило, ми не могли забити жодної шайби, закинути у ворота суперника, але ось сьогодні пробили, сподіваємося, що так продовжиться до кінця сезону.
У третьому періоді двічі з асистів Віталія Ляльки та Гліба Кривошапкіна шайбу закинув Артем Целогородцев на 5-й хвилині і на 14-й. Останні хвилини матчу видалися не менш результативними для містян. На 17-й хвилині Назарія Сушака пробив В'ячеслав Андрущенко з передачі Даніїла Дуки. Також за 2 хвилини до завершення гри Святослав Тимченко зробив дубль. Таким чином матч завершився з рахунком 11-0.
Ну, хлопці сьогодні рухалися швидко, создавали дуже хороші моменти і були закинуті дуже гарні шайби. Хлопцям велика подяка за їхню працю. Вони дуже старалися. Дуже вилучень багато. Ми робимо висновки, але кожному ще не доходить хлопцю, що потрібно держати себе в руках.
Головний тренер хокейного клубу «Берсерки» Павло Легачев відзначив майстерність Кременчука та подякував своїм підопічним за гру.
Перше хочу подякувати хлопцям, да, незважаючи на рахунок. Дуже хороші швидкості були, пристойна гра. В першому періоді гра була туди-сюди, десь не пощастило, знову не забили. Ну, майстерність гравців Кременчуга сказала своє. Подивіться, перший період 4-0 і перша ланка закинула 4 шайби, тому все ж таки рівень гравців трішки був вищим.
За результатами восьми ігор хокейний клуб «Кременчук» посідає четверте місце у турнірній таблиці та має 13 очок. Наступний матч кременчужани зіграють вдома з хокейним клубом «Київ Кепіталс» 4 листопада. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім, хто б'ється. Дякуємо всім, хто допомагає. Слава Україні та слава нашим героям!